На Мелітопольському напрямку, як пишуть західні аналітики, позиційні бої тривали на захід від Вербового, біля Роботиного та Новопрокопівки. Зараз ворог атакує Роботинський виступ із кількох сторін. Українські сили утримують невелику ділянку першої лінії оборони РФ на північний захід від села Вербове. Але нарешті відрізку від Новопрокопівки до Вербового противнику вдалося трохи зрізати сіру зону. Тутешній плацдарм – невелика територія, десь 10 на 10 кілометрів, але критично важлива для того, щоб сили оборони все-таки зуміли подолати лінію Суровікіна і остаточно закріпитися на передових рубежах. Варто додати, що останні пару тижнів росіяни сильно тиснуть на деяких ділянках, і ми змушені відходити, проводити маневрену оборону. Я б зазначив непросту обстановку на захід від Роботиного. Там російські десантники намагаються взяти під контроль околиці села, щоб відрізати виступ і оточити наші штурмові загони. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, на цій ділянці фронту ЗСУ продовжують утримувати лише трохи більше 2 кілометрів головного рубежу оборони противника, північно-західніше Вербового. Нарешті ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим противнику протягом останніх тижнів вдалося відновити положення по першій позиції. Також очевидно, що передові підрозділи 234-го десантно-штурмового полку, 76-ї десантно-штурмової дивізії, а також 136-ї окремої мотострілецької бригади противника протягом декількох останніх діб мали просування західніше Роботино та у напрямку дороги Новоданилівка-Роботине з боку Копаний. В самій Новопрокопівці та західніше неї підрозділам 71-го та 70-го мотострілецьких полків 42-ї мотострілецької дивізії ворога, очевидно, вдалося стабілізувати ситуацію. І на даний момент вони, очевидно, впевнено отримують її північну частину та район північно-західніше від неї. Ймовірно, що найближчим часом противник продовжить свої атаки з західного напрямку у бік села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище із Новоданилівкою. Скоріш за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи 104-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу підрозділи 247-го та 56-го десантно-штурмового полку явно спробують повністю відтіснити передові підрозділи ЗСУ з першої позиції свого головного рубежу оборони північно-західніше Вербового. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також продовжаться. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, окупанти наступальних дій не вели. Та попри це ворог обстріляв з артилерії та мінометів 10 навколишніх селищ. На Мар'їнському напрямку наші оборонці продовжують стримувати ворога біля Красногорівки, Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки. Тут нашими оборонцями було відбито 17 ворожих атак. В останні кілька днів втрати українських позицій не фіксуються, а це означає, що просування росіян вдається блокувати. До здобутків можна віднести і те, що наші сили не дозволили їм зробити стрімкий ривок, просунутися на захід і зайти нам у тил. Фактично відбувається контрольоване відведення, яке не призведе до обвалення фронту. На думку військового оглядача Владислава Селезньова, після Мар'їнки ворог не зможе швидко просуватися далі, тому що він зазнав там великих втрат.
За його словами, окупантам важливіше рухатися від Мар'їнки на Вугледар, щоб забезпечити постійне залізничне сполучення в районі Волновахи. Хоча можуть розділитися, і частина піде у напрямку Курахового та Покровська, щоб вийти на слов'янсько-краматорську агломерацію. Зараз незрозуміло, як діятиме ворог, але цілком можливо, що на Слов'янськ та Краматорськ хочуть наступати скоординовано з півдня, півночі та сходу. Від Мар'їнського ми перейдемо до Авдіївського напрямку, де українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Зокрема, впродовж минулої доби було відбито 20 атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 15 атак поблизу Первомайського та Невельського. Ситуація довкола Авдіївки дуже напружена, але контрольована. Про це розповів боєць спецпідрозділу «Омега» з позивним «Танто». Він додав, що російські окупанти постійно намагаються штурмувати українських військовослужбовців. На уточнююче запитання щодо того, чи змінюють росіяни свою тактику у штурмових діях, боєць розповів, що вони це роблять постійно. Наприклад, перша спроба може бути колоною техніки з піхотою. Якщо це не вдається, потім просто піхотні штурми малими групами. Так, за його словами, загарбники постійно шукають якісь шпарини, де можна продавити оборону Збройних сил України. Крім того, на запитання, чи дійсно росіяни втрачають більшість техніки, якою вони намагаються штурмувати позиції українських військ, Танто зауважив, що дійсно завдяки артилерії та FPV-дронам досить ефективно вдається їх знищувати. З даними військового оглядача Більд Юліана Ріпке, російські окупаційні війська перейшли в новий наступ під Авдіївкою. За його словами, останні кілька тижнів російські війська не проводили наступальних дій на сході України, але зараз знову намагаються атакувати. Напередодні під покровом хуртовини колона російських танків та БМП наступала на Авдіївку з північного сходу, з-під Красногорівки. Вони дійшли до оборонної лінії ЗСУ поблизу Авдіївського кар'єру. Як зазначив експерт, чим закінчився бій, наразі невідомо, але раніше ЗСРФ намагалися взяти Авдіївку з півночі, південного заходу та південного сходу. Вони впритул наблизилися до оборонних позицій Збройних сил України.